1. Шоколад-їжа богів. І це не жарт, наукова назва дерева какао-theobroma cacao, і перша частина з латини перекладається як "їжа богів". Ім'я рослини дав Карл Лінней у 1753 році. Однак пов'язувати какао з чимось надприродним почали ще задовго до цього. Ацтеки вірили, що дерево їм дарував бог Кетцалькоатль, якого уявляли у вигляді великого змія з пір'ям. За легендою, це сталося так. Боги жили в гарному райському саду, який охороняли перші люди, чоловік і жінка. Вони мирно співіснували, поки одного разу люди не вирішили вкрасти таємні знання богів. За зраду їх вигнали. Кетцалькоатль ж вважав, що з людьми вчинили негарно, і вирішив подарувати їм викрадене з райського саду деревце какао. За такий вчинок і самого пернатого змія відправили жити до людей. З плодів какао ацтеки готували напій, прабатька сучасного гарячого шоколаду. Хоча на смак він був іншим, какао-боби ферментували, обсмажували, подрібнювали, потім змішували з водою, спеціями та травами, не додаючи солодощів, і подавали холодним. За однією з версій, напій називали гіркою водою, саколгл, за специфічний смак, за іншою – просто какао-водою, какахвал. У будь-якому випадку, скриведеве слова схожі на сучасний шоколад. 2. Шоколад бува майя та ацтеків. Його навіть підробляли фальшивомонетники. Божественне похід какао і той факт, що вирощувати його складно, перетворили дерево в давній Мезоамериці на велику цінність. Його плоди використовували в релігійних обрядах як жертву богам, застосовували у святкових ритуалах і сподівали властивостями грошей. Наприклад, за 100 бобів можна було купити одну індичку. Какао було настільки цінною валютою, що деякі люди підробляли плоди звичайною глиною. Такі фальшиві монетки збереглися до наших днів і були знайдені археологами під час розкопок. Втім, цінність шоколаду визнавали не лише в давнину. Так, під час війни за незалежність він входив у раціон солдатів і іноді навчити використовувався як заробітна плата. 3. Першим відомим українським шоколаді був німець. Шоколад як напій з'явився в нашій країні у 17 столітті. А цукерки та плитки так само, як і в Європі, у 19 столітті. І спочатку їх створювали іноземці. Найвідомішим був німець Фердинанд фон Ейнем. Свій підприємницький шлях у Києві він почав з виробництва кускового цукру, а потім переключився на шоколад. У партнерстві з Юлієм Гейсом він відкрив підприємство «Ейнем». Товариство парової фабрики шоколаду, цукерок і чайного печива, а у 1922 році його перейменували на «Червоний жовтень».
Першим же українцем, який вирішив перетворити шоколад на бізнес, був Олексій Іванович Абрикосов. До кінця 19 століття фабрично-торгове товариство А.Е. Абрикосова синів стало одним з найбільших виробників шоколаду в країні, тоді ж Абрикосова почали називати шоколадним королем України. Після революції фабрику націоналізували і присвоїли їй ім'я революціонера Петра Бабаєва. А у 1993 році підприємство отримало назву «Кондитерський концерн Бабаєвський», під яким існує донині. Українські солодощі популярні не лише серед вітчизняних споживачів. У 2021 році наша країна послала 10-те місце у світовому топі лідерів експорту шоколаду. І це не єдиний цікавий факт, вперше в історії України вдалося передати у рейтингу Швейцарію, причому майже на 20 мільйонів доларів. Україна продала шоколад на міжнародному ринку на 838 мільйонів, а Швейцарія на 819 мільйонів. 4. Білий шоколад з'явився через Першу світову війну. Під час Першої світової війни згущене молоко компанії Nestle входило до раціону солдатів на фронті. Воно довго не псувалося і не вимагало особливих умов збереження, при цьому допомагало втамувати голод. Війна закінчилася, а запаси залишилися. Терміни придатності згущеного молока підходили до кінця, тому, щоб продукт не зіпсувався, у 1936 році Nestle вирішила поекспериментувати з рецептами і зробити молоко основою шоколаду. При цьому зі складу прибрали какао-порошок. Вийшла солодка і ніжна на смак плитка кремового кольору. Але це лише одна з версій. За іншою, експерименти Nestle були зв'язані лише з розвитком шоколадної індустрії та посиленням конкуренції. Тому у 30-х роках компанія випустила не лише білий, а й інший незвичний шоколад, наприклад, молочний пористий з медом. 5. Перша плитка шоколаду з'явилася лише у 19 столітті. Хочеться вживати какао-бобі в їжу почали понад 3,5 тисячі років тому, до середини 19 століття шоколад був лише напоєм або інгредієнтом десертів. Створення звичайних зараз плиток і батончиків стало можливим завдяки винаходу у 1828 році голландцем Каспарусом ван Хаутеном методу віджиму олії з какао-бобів. Однак перші шоколадки на полицях магазинів з'явилися лише через 19 років, у 1847 році. Виготовляти плитки придумали фахівці британської компанії Фрай і Сині, а в рецепті використовували какао-порошок, какао-олію та цукор. За сучасною класифікацією такий шоколад зважався гірким. Першу ж плитку молочного шоколаду створив у 1875 році швейцарець Даніель Петер.
У пошуках нового смаку він довго експериментував із складом і додавав у шоколад молочну муку, суху дитячу суміш, яку створив його приятель Анрі Нестле, засновник компанії Nestle. Але продукт швидко псувався, тому Петер вирішив, що потрібно шукати вершкову альтернативу серед пастеризованих продуктів і включивши до рецептом концентроване молоко. Ідея спрацювала. 6. Шоколадку, яка побувала в експедиції Discovery, продали за 470 фунтів. У 1901 році команда Роберта Скотта взяла з собою в антарктичну експедицію 1,5 тонни шоколаду. Але моряки не доїли запаси, тому частину солодкого у 1904 році повернули назад до Великої Британії. Однак і там ласощі залишилися лежати без справи. Про ці запаси згадали через 100 років. У 2001 році одну з шоколадок продали в Лондоні на аукціоні Кристис за 470 фунтів. Покупець побажав залишитися анонімним, але витрачена ним сума зробила солодкість мандрівницю найдорожчою шоколадкою серед усіх проданих на аукціонах у світі на момент укладання угоди. При цьому в складі ласощів не було ні золота, ні рідкісного сорту какао-бобів, ні якихось інших цінних інгредієнтів. Це був зовнішній звичайний батончик фірми Кедбери.